Хочу поділитися з вами рецептом булочок. Ці булочки можна вживати навіть тим, хто на дієті і хто хоче похудати, скинути зайву вагу. А завдяки тому, що ми будемо використовувати низьковуглеводне борошно. Можна брати мигдалеве, можна кокосове, я буду брати мигдалеве. Також потрібно борошно з насіння льону. І псиліум, дуже класна штука. Це є лушпиння насіння подорожника. Воно позитивно впливає на роботу шлунково-кишкового тракту, хто має проблеми з запором, хто хоче понизити рівень холестерину. Ну, коротше, дуже корисна ця штучка псиліум. Отже, приступаємо. Нам необхідна вода, оливкова олія, оцет, сіль. Зараз я вам розкажу і покажу. Так, отже, приступаємо. Беремо двісті п'ятдесят мілілітрів теплої води. Додаємо одну столову ложку оливкової олії і дві столові ложки яблучного оцту. Все гарно перемішуємо. Так, зараз з'єднуємо сухі інгредієнти. Беремо сто грам мигдалевого борошна, сорок грам лляного і двадцять грам псиліуму. Так, все перемішуємо. Тепер додаємо одну чайну ложку розпушувача, щіпку солі і знову все гарно перемішуємо. І тепер сухі інгредієнти всипаємо до води, замішуємо тісто. Так, все гарно перемішали і даємо тісту постояти приблизно п'ятнадцять хвилин. Тепер формуємо кульки. У мене приблизно виходить вісім-дев'ять кульок. Щоб вони мали кращу форму, можна ось так, як сирнички, за допомогою чашки їх сформувати.
Так, і зверху за бажанням можна посипати кунжутом. Готові булочки відправляємо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку, випікаємо приблизно сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Ось вони наші булочки, ароматні, м'ягесенькі, дуже-дуже смачні і малокалорійні. Обов'язково спробуйте. Ще дуже гаряченькі, свіженькі. Ось так булочки виглядають в розрізі, чесно признаюсь, вони навіть самі дуже-дуже смачненькі. Я тримала їх в духовці десь п'ятдесят чотири хвилини, ви вже дивіться по своїй духовці.